П'ять старовинних українських страв, які ви, можливо, і не куштували. Мазурики – це ароматні ковбаски з індички та сиру. Для приготування мазуриків індичий фарш змішують із молоком, яйцями, твердим сиром і маслом. Вимішують усі інгредієнти до отримання однорідної маси. Готовий фарш солять і перчать, а потім формують ковбаски і обвалюють у сухарях. Після чого все це обсмажують на сковорідці з двох боків і подають із зеленню. Це один із варіантів святкового частування, який люблять українці. Завиванець ужгородський. Цю страву готують із яловичини. М'ясо нарізають на чотири пласкі шматки розміром із долоню, відбивають, солять і перчать. Потім на кожен шматок кладуть солоне сало, зварене яйце та нарізану соломкою картоплю. Кожен м'ясний шматочок згортають у рулет і перев'язують ниткою. На завершальному етапі завиванці обсмажують на великому вогні в топленому салі і тушкують у бульйоні або невеликій кількості води. Ґомбовці – невеликі пиріжки з солодкою начинкою. Для начинки зазвичай використовують сливу, вишні, полуницю. Кажуть, що можна використовувати будь-які ягоди і фрукти. Ґомбовці відварюють у киплячій воді, потім посипають цукром та сухарями. Вергуни – це один із найпопулярніших десертів у минулому. Раніше їх готували дівчата і пригощали хлопців на вечорницях. Спочатку замішують еластичне тісто і ріжуть на прямокутники. У центрі кожного шматочка тіста роблять надріз, у який протягують один край прямокутника. Отриманий вергун смажать у великій кількості олії до красивого золотистого кольору. Випічку посипають цукровою пудрою і подають до чаю, кави, освіжальних напоїв, молока. Вергуни смачні і в гарячому, і в холодному вигляді. Маковійчики. Найчастіше їх готували до макового спасу. Тісто розкачують і формують коржі. Їх випікають у духовці до золотистої скоринки. Паралельно готують соус. Запарений мак розтирають із цукром, водою та медом. Соусом поливають готові коржі. Розкажіть нам про страви, які готували ваші бабусі. Цікаво дізнатися.